Всім привіт, з вами я Соня, і сьогодні мене запросили на день народження. Як бачите, я вже почала трішки збиратися. Я буду показувати вам, як проходить на мой, ну, день народження, на яке я йду. Ось подарунок. Тут та зошити я маю дати, а ось сам подарунок. Тут так це виглядає. Ну і ще я купила квіти. Так що я буду показувати вам, як я збираюся, і як я фарбуюсь, і як я йду на день народження. Я тільки помила голову, скоро буду сушити її. Поки в мене коси підсохнуть, я збираю сумку. Ось моя сумка, зараз вам покажу, що в ній лежить. В ній лежить мафія, мене попросили взяти, кошельок, ключі і зеркальце. А я вже скоро піду сушити голову. Я вже посушила і випрямила коси, і зараз буду фарбуватись і збиратись. Для макіяжу я буду використовувати туш, блиск для губ, підводку хочу спробувати намалювати стрілки, блискучки такі, це на очі, гель для брів і хайлайтер. Я вже нафарбувалась, зараз буду одягатися. Ось так я виглядаю, скоро вже буду виїжджати. До речі, я вам забула показати букет, ось такий він вийшов. Вже виходжу, зараз буду їхати.
Ми вже всі зустрілися, зараз ждемо, як завжди, Поліну. Тут принесли чуть-чуть блюд, он до дівчатки собі граються. І ось Аня. Вона виносить їду, дівчатки он до щось б'ються. Аня танцює, і в нас там музика вечорниці грає. Дівчатка, ми вже поїли чуть-чуть, і ми зараз говоримо. Тут на танці ми вже просто перекусили. І зараз будемо грати в мафію скоро. Сіли грати мафію. Ось карточки наші, он на фоні у нас Сердючка грає. Граємо в шпигуна. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alina. Happy birthday to you.
Прийшла додому і зараз я вам покажу, які мені гостинці ще дали. Це все, так що ставте всі лайки, підписуйтесь на канал, всім до нових зустрічей, всім пока.